Друзі, всім привіт! 20 листопада. Ну і в нас зима. Засніжило ліс повністю. Ну, засніжило пасіку. І, друзі, сьогодні зранку проснувся і по привичці, як завжди, давай прошварнемося по соцмережах. І в одній з Viber груп побачив переписку, такий спор на рахунок сітчатого дна. І згадав, що я обіцяв зняти ролик і висловити свою думку на рахунок от сітчатого дна. Як бачите, в мене є більше, ніж 50% пасіки в вуликах ППУ на сітчатому дну. Ну і частина, скажімо так, 20% це є вулики дерев'яні на гібридному дну. Гібридне дно, думаю, вже знаєте, яке там отвори теж в дні. І частина є в лежаках на глухому дні. Також є ще три 12-рамочники, мої саме перші, яких я починав своє багатокорпусне пасічництво. Це 12-рамочники на глухому дні. Зараз ми до них підійдемо. Друзі, і сітчате дно добре, але сітчате дно недобре. Як це вам пояснити? Постараюся пояснити. Друзі, все це теж я, щоб зараз кажуть, а в мене не так, а в мене так. Друзі, я розказую суто про свої спостереження і суто про свою пасіку, про свою територію, про свою місцевість. Тому що в когось може бути зовсім інакше. В мене ось так. Друзі, на сітчатому дні я вже пропрацював, певно, років 6 або 7. І коли тільки почав виготовляти ось ці вулики, бачите, що була сітка повністю на все дно. З можливістю засувати їх задвижками такими. Все це я вам показував, кому цікаво, може знайти. І першу зиму я зимував повністю на відкритому дні. Весною відкрив сім'ї, а виявляється, підмору в них немає. Дивно мені було, тому що по-любому знав, що бджола якась відходила. Тоді замітив просто вже на слідуючу зиму, замітив, що синички от підлітають, знизу чіпляються за цю сітку і вискубують ці мертві бджоли.
Було прийнято рішення розрізати одну ж таку заслонку на двоє, так, щоб передню частину гнізда перекрити, тому що клуб сідає завжди біля передньої стінки, і осип підмору йде, одним словом, щоб синички не бачили. Лишилася відкрита задня частина, тобто 50%. І так мене, друзі, все влаштовувало. Так воно і до сих пір є. Далі пішов весняний розвиток. І весняний розвиток почалися експерименти. В деяких сім'ях я прикрив повністю заслонками, а в деяких сім'ях не прикривав. Отак як було 50% закрито, так я і лишив. В результаті сильні сім'ї, які перезимували там на 6, 7 і більше вуличках, вони не відчули цієї різниці в тому, чи дно закрите, чи відкрите. Але слабші сім'ї, які перезимували, наприклад, так як в цьому сезоні пасіка йде дещо через певні фактори, дещо слабша, там 5, 4 вулички, 6. Слабші сім'ї, друзі, відчули це дуже, так казати, і різниця була в кількості розплоду відсутня. Ну, присутня, така досить порядна. Далі, друзі, коли порівняти навіть в сильних сім'ях по розходу кормів, що в дерев'яних на гібридному дні, що в лежаках при закритому дні, чи навіть 12-рамочних при глухому дні, і порівняти по розходу кормів приблизно однакові сім'ї в цих самих вуликах, то на сітці на порядок був більший розхід кормів. Було приблизно однакова кількість залишена в зиму, потім додавалося медові рамки, однакова кількість. І коли вже набралася, скажімо так, повністю корпус бджоли, і ми могли бачити суттєву різницю по розходу кормів на відкритій сітці і на глухому дні. Оце перший був недолік, скажімо так, сітчатого дна в тому, що я замітив, що розвиток в середніх і слабих сім'ях при відкритому дні тормозиться. І друге, навіть якщо сильні сім'ї, якщо там розвиток не тормозиться, то розхід кормів дещо більший. А дещо більше — це плюс-мінус на рамку, це на 2-3 кілограми.
було замітно, що корма на сітчатому дні з'їли більше вони для вигодовлення цього розплоду. Відповідно, їм для підтримки, от, хоча цей вулик теплий ППУ, там ті вулики дерев'яні, відповідно, їм для підтримки певної температури потрібно було затрачати більше ресурсів для того, щоб вирощувати оцей розплід. Друзі, з цього можна зробити такі, скажімо, виводи. Там скажуть, а що там рахувати цих 2 чи 3 кілограми корму. Друзі, ні, це дуже багато. Це якщо ми, хто читав навіть оцю літературу по бджільництві, і чи навіть зараз взяти, коли люди в холодних регіонах будують зимівники. І питається, чи коли окупиться цей зимівник. Так, друзі, коли це рахувати на одній сім'ї 2-3 кілограми, це незамітно. А коли ми рахуємо, наприклад, на 100 чи на 200 сімей, більше 3 кілограми корму розходу, це на 100 сімей ми маємо мінус 300 кілограм кормів бджоли для розвитку витратили більше. Так, 300 кілограм корму, я думаю, теж не мала фінансова, скажімо так, копійка, щоб цим ігнорувати. Так, друзі, сітчате дно має і свої переваги. Перевага, з якою я стикнувся, який саме більший, так казати, плюс йому, це те, що там є хороша вентиляція. В літі, навіть коли ми виїжджаємо на кочівлю, при кочівлі ви перевозите ці вулики, було таке, що я просто забув відкрити один вулик, льотки, не відкрив. І не приїжджав на пасіку 2 сутки, друзі. І на сітчатому дні через 2 сутки я приїхав, там було одиниці, ну, два десятки мертвих бджіл, а решта я відкрив в льотки, і бджоли пішли в роботу на обліт, і я сім'ї не втратив. Також, друзі, було таке, що ми стояли на кочівлі в точок, як ви бачили, це знаходиться всередині площі. І там був якраз посіяний ріпак. Ріпак вже відцвів, але ще там вершки, кутки десь, обсіви ще цвіли, і плюс в ріпаку там всякі будаки ще цвіли. І фермер попередив, що йому потрібно обробити цей ріпак від попелиці, щоб або вивести пасіку, або прийняти якісь рішення, щоб він міг окропити це поле. Він, звичайно, це робив з вечора і до ранку. Але ми прийняли рішення закрити льотки. Ми швиденько закрили льотки, приїхали ще вночі, там третя година ночі, і бджоли сиділи до третьої години на спеці, до третьої години дня сиділи повністю закриті. І після того, як він завершив, ми почекали ще там 4 години, щоб ця хімія підсохла. І після цього ми відкрили льотки. Так пчоли теж вони майже не реагували. На відміну від того, три цих лежак, три 12-рамочники на глухому дні були теж там присутні на кочівлі. Ми хоча закрили їм, заміняли повністю потолочину свіжою тканиною, на льотки поставили решітки, так бджоли там повністю після того, як ми відкрили льотки в третій годині дня, як вони просиділи пів сутки закриті на спеці, бджоли викучилися, в таке враження, що вся бджола покинула вулик, тому що там температура була дуже така серйозна. І це є, друзі, плюс гігієна. На сітці майже не потрібно там, якщо чесно сказати, навіть підмору я останні роки вже не чищу, тому що вони настільки швидко його прибирають, там нема цієї крошки воскової, оцього всього мусору, в якому могла би розводитися міль чи якась хвороба, його немає. Там завжди дно чистеньке. Також, друзі, на рахунок підгриження рамок є свої спостереження. Якщо, друзі, ми побачимо, в мене пасіка стоїть на такому перекосі. І якщо, наприклад, оцей вулик, друзі, стоїть до землі 30 см, так цей стоїть 60 см. Так? І коли в літі ми ставимо сюди надставку одну чи дві, і оця висота, друзі, завелика, тоді бджола більше підноситься догори, і бджоли починають під низом навіть не то, що вощину або не добудовують, де високо я маю на увазі, або починають взагалі підгризати вже готову суш, оці старі рамки, вони починають підгризати. Але це, друзі, суто там, де високо стоять вулики. От так, наприклад, якщо взяти цей ряд, от цих раз, два, три, не буде підгриження, тому що вони стоять менш-більш так, ну, від 30 чи від 25 навіть оцей, ну і цей стоїть десь на 30. Так, відповідно, цей вже стоїть на 40, а цей стоїть на 60. От в цих двох вуликах буде підгрижена. І все так само, коли зависоко вони стоять на підставці, коли там гуляє вітер, задуває їм ще й в льотки, і плюс видуває десь сюди, бо зависоко вітер має куди розганятися. І через те, можливо, вони гризуть, от підгризають такою вони цю вощину. Також, коли там є слабша сім'я, ви даєте вощину, вони не добудовують, друзі, вощину. От якраз в задньому куті, де відкрите дно, вони не добудовують. Якщо на глухому дні вони навіть, скажімо так, добудовують до кінця, То тут вони трошки не добудовують, якщо слабша сім'я, або якщо ви, наприклад, вже пішов розвиток вверх, ви доклали там наверх корпусів. Так що, друзі, тут кожен може собі вирішити, чи вигідно сітчате дно, чи невигідно сітчате дно. Наприклад, я, якщо б навіть от зараз там є в планах зробити ще одну систему вуликів, так рішення прийнято, що там має бути відкрите всього-навсього 25-30% дна, не більше. І з функцією тої, щоб воно могло закриватися, коли потрібно. Якщо у вас слабка сім'я там вийшла з зими, чи середня навіть сім'я, краще його прикривати. Всі скажуть, та так, треба отримувати сильні сім'ї. Друзі, не завжди виходить. Цей сезон показав так, що не завжди виходить отримувати сильні сім'ї. В цьому сезоні сім'ї пішли середніми і слабкими в зиму. Тому не завжди виходить, і думаю, що це треба враховувати. І моя думка так, що потрібно, щоб все рівно оце сітчате дно мало функцію, щоб можна було його прикривати. Наприклад, в цих сітчатих ще, наприклад, оці заслонки, друзі, та, теж робив експеримент, брав половину, половина була відкрита повністю, половина була закрита оцею заслонкою, в літі навіть. І коли тут повністю 12 рамок, було гніздо так, коли заслонити їм заслонку, бджола повністю переключається на цю сторону, матка починає тут засівати майже від бруска до бруска, а цю половину гнізда, де лише відкрито повністю сітка, вони просто покидають. Вони сюди вже складають більш пилок, більш мед, а розплід вони вже не хочуть тут так. Якщо є розплід, то так більш під верхом. В тому випадку, коли тут майже до самої сітки є. Тому кожен собі має прийняти таке рішення, чи вигідно чи сітчате дно. Так, в одних умовах вигідно, в одних умовах не дуже вигідно. Якщо у вас пасіка, скажімо так, не кочова, пасіка стаціонарна, це не знаю, чи вам потрібно це сітчате дно. Хіба що для того, щоб можна було прикривати в разі потрав. Ну, тут є його плюс. Плюс в тому, що можна закрити бджіл навіть на сутку часу на жарі, і вони там будуть нормально себе більш-менш почувати. Плюс того, що там завжди чисто. Мінуси в нього, напевно, більше є мінусів, чим плюсів. Це завелика витрата кормів навесні, в любими сім'ями чи слабшими. Це трошки слабший розвиток в слабких і в середніх сім'ях.
Про сильні не говоримо, тому що сильні витрачають там більше кормів. І, друзі, мені от краще було сподобалося навіть оце гібридне дно, чим повністю сітчате. Тому на гібридному дні теж вони були на кочівлі, і ми їх закривали, там було тих 10 отворів, які є в днищі, було повністю достатньо для хорошої вентиляції сім'ї. І тут в цьому гібридному дні немає підгризання, навіть якщо тут от стоять високо теж вулики на підставці, теж немає тут підгризання. Ех, сніжок падає. Друзі, отут в мене є на закритому повністю дні. Тут днище, це мої ще старі, повністю глухе, але тут всюди льотки на весь простір стінки. Це один, другий, і тут ще в мене є третій. Теж. Тому про сітчате дно, друзі, я висловив свою думку, я зробив для себе свої, скажімо так, висновки. Ну, а ви повинні самі теж для себе зробити висновки. Має воно як позитивні сторони, так і має негативні. Сітчате дно і добре, і не дуже добре. Якщо ж таки ви вирішили робити сітчатим дном, так робіть так, щоб воно могло при потребі закриватися, а при потребі відкриватися. Не доказав я за ці заслонки. Якщо от заслонка під низ заходить під сітку, там нападає пилку, крошки, і там розводиться така антисанітарія, що просто мама дорогая. Там потрібно там чуть не кожен тиждень цю заслонку чистити або мити, тому що, ну, я маю на увазі, бджоли не мають доступу, щоб почистити. І ці заслонки теж мають ті заслонки, які йдуть під сітку, мають дуже багато своїх недоліків, друзі. Тому я висловив свою думку, а ви собі, так казати, приймайте рішення. Для себе я рішення прийняв. Сітка відкрита 25-30% дна відкрита з функцією прикривати. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!